Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В цьому відео я розкажу, що буде з українцями, коли у нас буде військова диктатура. Багато кажуть, е- тільки військові врятують Україну. Україні потрібна військова диктатура. Сьогодні про військову диктатуру розказав Євген Дикий. Є такий колобок Євген Дикий, начебто атовець, який начебто воював. Підкреслюю слово начебто, тому що я сам вірив, що він воював в АТО. А мені багато хто відписали, що він так воював в АТО, як син Петра Порошенка, який отримав орден Богдана Хмельницького першого ступеня, бо він начебто воював мінометником командира взвода в АТО. Так от, оцей Євген Дикий, який великий патріот, не на фронті зараз, а кожен день по десять-п'ятнадцять раз на усіх каналах і на всьому Ютубі і Фейсбуці учора сказав, що в Україні ухилянти починають збиратися в групи, як пацюки. А пацюки, коли вони збираються в групи, то кусаються. І він готовий зі своїми товаришами, зі зброєю зачистити цих пацюків і всіх, хто буде не згоден. Ось це заявив Євген Дикий. Правда, він не сказав, що буде зачищати чиновників, депутатів, корумпованих силовиків, суддів, прокурорів, митників, наркоділерів, контрабандистів, усіх, хто заробив шалені мільярдні мільйонні статки в доларах за цю війну. Ні, зачищати Дикий з товаришами, яких дуже багато, не буде. А буде зачищати простих українців, робітників та селян. Зачищати. Ви хочете військової диктатури? Добре, тоді прийде Дикий. Подивіться тільки на його обличчя. Подивіться на обличчя. Євген Дикий. Наберіть просто, подивіться на його обличчя. От прийде такий Дикий з таким обличчям, зі своїми товаришами, і вас зачистять. І нічого їм за це не буде. І ніхто вас не врятує. Дякую. Ігор Швець, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.